Рада вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную приготувати малиновий мус, який використовують не тільки для мусових тортів, а й для прошарування різних як тортів, так і кондитерських виробів. Для приготування малинового мусу нам знадобляться такі продукти. Це малина, у мене малина морожена, можна використовувати, звичайно, свіжу. Вершки, вершковий сир, желатин. Желатин можна як листковий використовувати, так і такий, але бажано, щоб сила желатину була хоча б двісті блюм. Згущене молоко і вода. Воду треба використовувати кип'ячену охолоджену. І для початку замочуємо желатин. Заливаємо його холодною кип'яченою водою, гарно перемішуємо і залишаємо для набухання хвилин на п'ятнадцять. Поки буде набухати желатин, приготуємо інші інгредієнти. В чашу блендера викладаємо ягоди малини і гарно перебиваємо блендером. Все, малинове пюре готове. У посуд викладаємо вершковий сир. Він має бути обов'язково кімнатної температури, тобто заздалегідь його потрібно достати з холодильника. Бачите, він тепер дуже гарно розминається. І додаємо до нього згущене молоко. Згущене молоко також потрібно достати заздалегідь з холодильника. Тобто вершковий сир і згущене молоко беремо кімнатної температури. І гарно перемішуємо його до однорідності. Для зручності бажано це робити вінчиком. Збивати його не обов'язково, тому що воно дуже гарно все перемішується. Вийшла така однорідна маса. Тепер сюди додаємо малинове пюре, перебите на блендері, і також перемішуємо до однорідності. І охолоджені вершки потрібно обов'язково брати з холодильника, охолоджені. Виливаємо в зручний для нас посуд і збиваємо до стійкої пишної маси.
Вершки збиті. Отже, всі продукти вже підготовлені, желатин уже набух. І тепер ставимо його в мікрохвильову піч буквально на декілька секунд для того, щоб він розчинився. Кип'ятити його не потрібно, тільки щоб він був такого теплого стану. Можна також його розчинити на водяній бані. Тепер вливаємо до нашої вершково-ягідної маси і гарно перемішуємо до однорідності. І тепер будемо сюди додавати збиті вершки. Для цього трішки нашого фруктового мусу додаємо до вершків, перемішуємо гарно і додаємо тепер до нашої основної маси. І все гарно перемішуємо до однорідності. І тепер будемо заливати у форму. Кільце замотуємо харчовою плівкою і ставимо на рівну поверхню. Я використовую для цього дощечку. І виливаємо мус. Гарно розрівнюємо тонким шаром по всьому кільцю і ставимо в холодильник години на дві для застигання. Можна поставити на ніч. Отже, малиновий мус у мене захолов. Знімаємо харчову плівку і по краю ножем акуратно проходимося по всій формі. От у нас вийшов такий гарний малиновий мус. Його можна використовувати відразу, а можна загорнути в харчову плівку і покласти в морозильну камеру на зберігання. Він дуже гарно зберігається і не втрачає своїх властивостей. Під час прошарування торта його використовують у замороженому вигляді. Потім ставлять торт у холодильник на декілька годин. За цей час мус розтане, але не втратить своїх властивостей і не потече. Отже, кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі! Смачного! Готуйте із задоволенням!